Основні книги поділяється Біблія?
Новий і Старий.
Новий Завіт і Старий Завіт, правильно.
І один Бог.
Я є Бог єдиний, каже нам Господь. Друга заповідь.
Не роби
Так, не поклоняйся іншим богам, крім мене. Третя заповідь. Не взивай імені Господа Бога твого даремно. Четверта заповідь. О, молодець, Марія. Знайди час для Бога. П'ята заповідь.
Люби батьків.
Шануй батьків. Клятва. Шоста заповідь.
Не вбивай.
Не вбивай. О, молодці. Ну, а що ж ви боїтеся? Сьома заповідь.
Не перелюбствуй.
Не зраджуй любові. Так. Восьма заповідь.
Не кради.
Не кради. О, бачите, як пішло? Дев'ята заповідь.
Не бреши.
Так, не наговорюй, не бреши, так, не наговорюй неправди на ближнього. І 10-та заповідь, це дуже всі люблять. Не заздрь. Ось так, молодці, молодці. Так, ну що ж, сині на цю сторону, жовті на цю.
Так.
Туї. Бачите, туї написано, це десь в туї є.
Біля бару.
Так, а це круг для чого позначено? За клумбами.
Нашли. О, я, да, під цеглою писала.
Чорна цегла — це наш. Це де?
А не оце от? А по-моєму?
Давайте зробимо. Руку, не викрикуємо. Влад є? Є. Так, ну що, почали. Зачитуй.
Якою є історія
Далі читай.
Нового Завіту?
Значить, питання таке, якою є історія Нового Завіту? Про що вона розповідає? Що таке духовний меч? Чули десь таке слово? Людей не помре завдяки Богові. Навіть якщо ми помремо, то ми воскреснемо. І Путін, врешті-решт, все одно, він вже програв 100%. Це тільки питання часу. Бо йому доведеться побачити всіх своїх жертв, бо Ісус Христос воскрес, і з ним воскрес. Йдемо далі, Ангеліна. Даємо Іллі? Давайте тоді, Ілля, тримай ще ти. З Владом будете двоє. Ну ви повинні до кінця табору не опозорити цей виграш ваш. Ну що, поаплодуємо один одному. Так, ви молодці, ви показали командну гру і показали, що по карті можна далеко зайти. І не забувайте, що Біблія найголовніша карта в нашому житті. Все, дякую всім.